Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами квітненням мого улюбленого дендробіума Dendrobium farmeri. І хоча цьогоріч воно досить скромне, зазвичай квіточок набагато більше, і все це через мої помилки в догляді минулого літа. Однак я настільки люблю ці квіточки його, що не можу не поділитися з вами. Подивіться, які вони гарнюні. Такі ніжні, прозорі пелюсточки з такою яскравою, жовтою, пухнастою губою, пухнастою навіть всерединці, бачите? Для мене вони такі дуже весняні, таке відношення, як первоцвіти на весні. До речі, квітне він у мене двічі на рік, в квітні і в вересні. Хоча в літературі я читала, що взагалі-то повинен тільки один раз навесні. Але у мене ось так, не знаю чому. Ще хотіла показати один такий цікавий момент. Ось ці лилові цвітоніжки. Я бачила квітнення інших дендробіумів Farmeri в мережі, і там вони світлі, світло-зелені або просто якісь блідесенькі, а у мене ось такий темно-рожевий. Може, тому що у мене варіація пінк. Квітне він з минулорічних визрівших бульб, будуть залишки квітконосів минулого року. Брунічки квіткові розташовуються наверху тубера і посерединці. Ось цей тубер проквітнув також минулого року. І хочу сказати, що достатньо швидко розвивається квітконос. Спочатку з'являється маленька гілочка з бутошечками, і потім десь за 10 днів виростає до достатньо великого розміру. Я вставлю фото квітконосу, розвитку квітконосу від самого початку і до стану, коли вже він розквітає. І про саму рослину. У мене молодий екземпляр, я купувала його поділкою на два тубери, ось ці зліва два великих. Всі інші – це вже моє досягнення <laughs> в лапках, особливо ось ці три маленькі, це приріст минулого літа. Коли я вивезла свої рослини на канікули в сад, і там він був майже під відкритим сонцем, невеличким притіненням відсотків на 40-50, до речі, витримує.
Листя не горять, але, звісно ж, він при цьому гарно так добре пересихав, і потрібно було його і гарно поливати, чого я не змогла йому дати. І ще одна його особливість, за яку я дуже його люблю, як він розквітає. Ключове слово – швидко. Ти лягаєш спати ввечері і маєш тільки грона бутошків. А на наступний день ти маєш гроно квітів. Тобто весь процес займає тільки один день. І це дивовижно насправді. Я намагаюся знімати таймлапс кожного розпуску. Ну, ось тут обрізала кінчики листів, некрасиво, вони підсохли, коли я не доливала минулого літа. Ще одна пригода, кліщ напав, кусав. Ну, справились, такі буремні були канікули. І сушили, і кусали, але зі всіма справився і росте. Ось так коротко про мій Farmeri. Насправді це дуже легкий Dendrobium. Росте, легко квітне. Купувала його поділкою в грудні, а навесні через декілька місяців вже мала перше гроно квітів. Цей раз я теж знімала таймлапс розпуску, але наша кішка не дала мені зробити це якісно. Мабуть, вона не могла заспокоїтися, що чого це камера дивиться не на неї, а на якусь незрозумілу квітку. Мабуть, теж пухнасту, але ж не таку красиву, як вона. І вона два рази мені збивала ту камеру, ну а на третій я подимала, поправляла, ставила знов. Ну, а на третій вона просто скинула, та й все. Тож, як вийшло, але я вставлю його в кінці цього відео, може, з цікавості, подивіться. І на цьому буду завершувати про свої Farmeri. Я б хотіла вам пообіцяти, що наступний раз покажу його тільки тоді, коли він буде рясно квітнути. Але ні, це вище моїх сил, все одно буду показувати кожне його квітнення, бо він такий гарний. І на сьогодні про нього це все. Всім дякую і до побачення.